Перше, на що ми часто звертаємо увагу, дивлячись на людину, це його усмішка. І людина зі здоровими зубами зазвичай відразу справляє приємне перше враження. У дорослої людини в середньому від 28 до 33 зубів, залежно від наявності або відсутності зубів мудрості. Зуби виконують не тільки естетичну роль, але і допомагають у подрібненні їжі для її кращого перетравлення. Сьогодні ми розповімо вам 8 цікавих фактів про ваші зуби, яких ви не знали. Міцність людських зубів багато в чому обумовлена високим вмістом кальцію. Однак це ще не все. Новітні дослідження вчених довели, що будова емалі у людини така ж, як і у акул. Головна проблема людських зубів полягає в тому, що їх тканина не здатна до відновлення. Тому зруйнований зуб в кращому випадку підлягає лікуванню, в гіршому – заміні протезом. А ось, наприклад, у слонів зуби регулярно змінюються до 9 разів за 60 років життя. Зуби акул влаштовані ще більш практично, вони виростають у міру сточування. Батько медицини Гіппократ назвав дитячі зуби молочними, оскільки був переконаний, що перші людські зуби розвиваються з молока, яке п'ють немовлята. Слід зазначити, що давньогрецький лікар був не настільки наївний, як здається на перший погляд. Молоко містить велику кількість кальцію, без якого неможливий нормальний ріст зубів як молочних, так і постійних. Мертва хватка характерна не тільки для щелеп бійцівських собак. Жувальна мускулатура людини здатна створити тиск до 3,5 центнерів. Таке сильне навантаження здатне пошкодити зубну емаль і навіть зламати зуби, тому у повсякденному житті зусилля наших щелеп рідко перевищує більше 10-15 кг. Дантист – найдавніша професія. Дантисти – перші лікарі, які успішно використовували для трансплантації органи живих або загиблих людей. Так, в щелепах давньоєгипетських фараонів виявлені імплантанти людських зубів, швидше за все рабів або загиблих людей. Така практика проводилася аж до початку минулого століття. Наші слинні залози працюють безперервно протягом 24 годин на добу без вихідних. В середньому за один день в ротову порожнину людини виділяється близько 2 літрів слини. Саме завдяки невтомній роботі слинних залоз зберігається зубна емаль. Зубна емаль – найміцніша біологічна тканина, тому далеко не кожен матеріал може її подолати. Свердла для бормашини традиційно виготовляють з алмазу. Це один з найбільш стійких матеріалів на нашій планеті. Прийнято вважати, що публічні люди, в тому числі і політичні лідери, з особливою увагою стежать за власними зубами. Найбільш популярною процедурою серед них було професійне відбілювання зубів. Наприклад, відомий китайський лідер Мао Цзедун зуби взагалі не чистив, оскільки вважав цю процедуру марною тратою свого дорогоцінного часу. Для підтримки гігієни йому цілком вистачало полоскання рота, а для свіжості дихання великий Мао використовував чайний лист.